Мир в Україні в центрі переговорів у Туреччині. Про шляхи досягнення справедливого та довготривалого миру Володимир Зеленський зараз говорить з президентом Туреччини. В Анкарі працює наша кореспондентка Тетяна Логунова. Таню, вітаю! Розкажи останні новини.
Вітаю тебе, Іро. Так, Володимир Зеленський зараз на переговорах. Він зустрічається з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом, після чого десь о 4:30 за Києвом поспілкується з журналістами. Утім, перші заяви в Анкарі вже прозвучали. Прибувши в Туреччину, Володимир Зеленський прокоментував склад російської делегації, яку Путін відрядив у Стамбул, порівнявши його з командами, які теоретично готові направити Україна та Сполучені Штати.
Що стосується нашого рівня, делегація у нас на найвищому рівні, Міністерство закордонних справ, мій офіс, військові, наші розвідки, представники всіх розвідок, до речі. І для того, щоб приймати будь-які рішення, які можуть призвести до очікуваного справедливого миру. Що стосується високого рівня зустрічі, ми почнемо з зустрічі з президентом Ердоганом, з усією широкою делегацією Туреччини. Ми в контакті з американською стороною, а вони, думаю, також будуть в Туреччині на високому рівні. Подивимось, але рівень русських поки що мені офіційно невідомий, але із того, що ми бачимо, більше схоже на бутафорський рівень.
Тобто зараз фактично у ці хвилини і ухвалюється рішення, чи братиме Україна участь у стамбульських переговорах, у якому форматі, якщо так, то хто на них поїде. Рішення президент Зеленський оголосить після наради зі своєю командою та зустрічі з президентом Ердоганом.
Ми подумаємо, що будемо робити, які будуть наші кроки після розмови з президентом Ердоганом. Я думаю, у нас буде кілька годин для важливої розмови, важливих, дуже важливих рішень. Ми повинні розуміти, що за рівень російської делегації, який у них мандат, чи спроможні вони хоч щось самі приймати. Тому що нам всім відомо, хто в Росії приймає рішення.
Напередодні пізно ввечері, нагадаю, Росія зірвала мирні переговори на найвищому рівні. Володимир Путін відмовився летіти у Стамбул, натомість відрядив делегацію на чолі з своїм радником Володимиром Мединським. І цей неприїзд Путіна у Туреччину став сигналом для світу, що Росія не хоче миру. Іро?
Тетяно, дякую за роботу і за інформацію. З останніми новинами зі столиці Туреччини Анкари була моя колега спецкор Тетяна Логунова.
І проаналізуємо візит президента Володимира Зеленського до Туреччини із Сергієм Лещенком, радником керівника Офісу президента України. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Я вас вітаю, героям слава.
Насамперед, от як ви оцінюєте відсутність Путіна сьогодні у Стамбулі? Як сказала, завершила своє включення моя колега, вона сказала, що фактично Путін зруйнував міф, який сам створив, що Україна буцімто не хоче говорити про мир. Тож, чому він сам назвав дату і не приїхав?
Ну, все зрозуміло, тому що коли починаються такого роду переговори за участі Путіна, то продовжити війну йому більше б не вдавалося, тому що після появи Путіна сюди би приїхав також Дональд Трамп в Туреччину, і, відповідно, в присутності Трампа Путін був би зобов'язаний дати певні обіцянки, і це все привело б до того, що руйнувалася вся вибудована ним протягом останніх років ідеологічна рамка, яка називається «Війна як національна ідея». Тобто те, на чому тримається зараз режим Путіна, те, що він продає своєму російському суспільству, це вбивати українців, руйнувати Україну. І якщо він зупиниться в цьому процесі, це неминуче приведе до втрати внутрішньої єдності, це неминуче приведе до соціальної напруги, це неминуче приведе до того, що йому треба буде відповідати на інші виклики. А поки є війна, йому дуже комфортно і опозицію придушувати, труїти, вбивати, висилати за кордон, і тримати всередині олігархів під тиском, начебто об'єднання навколо спільної ідеї. Відповідно, йому війну не можна припиняти. І, відповідно, він не їде в Туреччину, тому що, приїхавши туди, він би був змушений піти на ці кроки. Тому він викручується, придумує абсолютно надумані приводи і присилає абсолютно бутафорську делегацію, яка нагадує, знаєте, в Америці, там вже американський президент мав приїхати, от в НХЛ, в NBA, в баскетбольних, хокейних лігах, там є команди основні, і є дублери, є гравці, які рідко виходять. От він випустив на майданчик гравців, які ні на що не впливають, сидять на лаві запасних, але інколи їм треба теж підтримувати форму, щоб не заростати жиром. От він їх випустив зараз на арену, але вони ні на що не впливають і, звичайно, в основному складі не грають.
Ви знаєте, я коли побачила, правда, сьогодні вранці рано побачила склад делегації, то мені здалося, що це навіть не запасні, а заступники запасних гравців. І навіть гравцями їх не можна назвати. А від України...
Я навіть, чесно скажу, навіть я очікував більшого якогось екстравагантного кроку від Путіна. Думав, можливо, він пришле ЯНУКОВИЧА на переговори, щоб якось розрізноманітити весь цей балаган з їхнього боку, або якусь неочікувану фігуру, але відправляти тих, хто займає третій ешелон, ну, дуже досить примітивно і прогнозовано з його боку. Плюс Мединський, який Очевидно, присланий в делегацію тільки тому, щоб грати в, знаєте, ці аналогії Стамбул 22, Стамбул 25. Просто, от, мовляв, ми зупинилися тоді в 22-му і зараз ми продовжуємо, у нас навіть переговорник на тому самому рівні, який був в 22-му році. Але це не вказує на серйозність намірів, це вказує на бажання грати, причому грати, коли немає жодних якихось екстравагантних таких кроків. Просто примітивно, досить передбачувано і дуже низькосортно.
Трамп перед тим заявляв, можливо, ще не бачив той склад делегації російської. Він заявляв, що протягом 2 днів скаже, чи дурить його Путін, чи ні. Як ви вважаєте, чи сприйме він цей перелік людей як образу?
Ну, я не є американською стороною, але очевидно, що Путін дурить, і, звичайно, Трамп має це зрозуміти, рано чи пізно він це побачить, тому що все, що робить російський диктатор, він робить виключно з метою власних інтересів і приниження західних партнерів демократичного світу, тому що його національна ідея полягає в протиставленні себе демократіям і західній цивілізації. Що стосується загалом реакції наших партнерів, то вони теж присутні в Туреччині. Думаю, вони зроблять висновки, хто на що налаштований, хто ким представлений, хто з українського боку прибув, а можна було побачити на кадрах з Туреччини, що прибув в тому числі весь наш керівний склад спецслужб, Генштабу і так далі. Разом з президентом присутні на відеокадрах. Що ще можна додати до цього? Ну, ми переконуємо наших партнерів, будемо далі переконувати в тому, що єдина перепона до миру, єдина перепона до виконання передвиборчої обіцянки Дональда Трампа – це Москва, це Путін.
Від України. Це заступники очільника Офісу президента Андрія Єрмака Ігор Жовква та Ігор Брусило. Можете підтвердити? І чи відомо порядок денний все ж таки переговорників, про що говоритимуть, якщо будуть?
Склад української переговорної групи буде оголошений так само в потрібний час і потрібний спосіб для того, щоб не створювати для російської делегації додаткових інформаційних ні приводів, ні загалом завчасно знати цю інформацію, яка так само має бути частиною нашої тактики в переговорах. Коли приїдуть, коли прийдуть на переговори, тоді і вони дізнаються, хто з нашого боку. Але з боку Росії, якщо ви подивитеся склад делегації, це технічний персонал, тобто люди, які не мають не просто самостійної думки, у них навіть, я думаю, в багатьох і телефону Путіна немає. Вони російського президента могли бачити лише по телевізору або на екранах своїх смартфонів.
Пане Сергію, припустимо, що сьогодні нічого не відбудеться, ніяких переговорів, і щодо перемир'я теж. Який план у України далі? Чи можна його озвучувати, коли от гра йде так тонко?
Ну, насправді не дуже та й тонка, вона з боку Росії максимально примітивна. Повторюся, Путін міг або сам приїхати і таким чином багатьох вразити, або прислати склад делегації такого навмисно неприхованого такого низького рівня, щоб показати, начебто він хоче так принизити когось, але принижує тільки сам себе, тому що, звичайно, спілкуватися з такими людьми мають відповідні представники з нашого боку. А нам треба менше тримати в інформаційному просторі своїх тактичних кроків, менше їх розголошувати. Буде зрозуміло всі дії, коли вони будуть відбуватися. Україна завжди називала ключову першу ланку для створення необхідних умов для миру – це припинення вогню. Припинивши вогонь на фронті, ми перейдемо від нав'язаного Росією формату переговори з дулом автомату біля скроні на діалог, який може відбуватися в нормальному режимі, я не кажу цивілізованому, але хоча б без захоплених терористів у вигляді українських цивільних, яких вбивали, вбивають і навіть цієї ночі вбивали в Україні.
З дулом біля скроні – це тактика Путіна. І саме, якщо пам'ятаєте, як тільки починаються будь-які перемовини, вони посилюють обстріли і на суходолі, і повітряні атаки. Як в Офісі президента оцінюють можливу загрозу не лише ескалації на Східному фронті, а й посилення оцих ударів по мирних містах? І чи стане це поштовхом все ж таки для Сполучених Штатів активувати вторинні санкції?
За Америку має казати Америка, але ми бачимо всі, що Україна послідовна у підтримці мирних ініціатив американського президента, підтримала припинення вогню на суходолі, яке мало статися ще 60 днів тому, але Росія це не виконала. Уклала ресурсну угоду, підтримала інші ініціативи, які стосуються стамбульських зустрічей, і в даному випадку, які ще треба аргументи, щоб наші партнери в Вашингтоні зрозуміли, хто дурить, а хто реально хоче миру. Решта інформації щодо нашої поведінки тактичної, вона не потребує розголошення в ефірі, тільки тому, що ефір то у нас публічний, у нас демократія в країні, наші вороги все це дивляться, слухають і потім виробляють свої реакції, свої кроки на відповідь, просто керуючись відкритими джерелами. Україна буде діяти так, як підказують національні інтереси, і відповідно до вказівок Верховного Головнокомандувача і його переговорної команди.
Пане Сергію, я вам дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це був Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України.
Дякую вам.
Отже, чого чекати від візиту, які будуть наслідки і як розцінювати склад російської делегації? Обговоримо ці питання з Володимиром Фесенком, політологом, керівником Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Володимире, ну от, власне, Путін сьогодні не прилетів на перемовини до Стамбула, а попри те, що це була його власна пропозиція. Натомість відправив свого помічника Мединського та заступників міністрів. Як ви можете оцінити склад цієї делегації? Про що це говорить?
Ну, по-перше, Путін не збирався в Стамбул. Виклик в Стамбул Путіна – це була ініціатива президента Зеленського. Да, і от це треба розуміти. Тому Путін не збирався в Стамбул. Це Зеленський підняв ставки і для того, щоб продемонструвати Трампу і всьому світу, що він готовий на переговори, які можуть завершитися результативним рішенням. Да, а от чи готовий Путін? Путін дійсно виявився не готовим. Да, і я так розумію, він і не збирався робити якихось рішень за підсумками цих переговорів. Щодо складу делегації, ну, це один з очікуваних варіантів. Те, що Мединський, ну, це очевидно, це те, якраз чого хотів Путін. Я нагадаю, коли він формулював, де він хоче, щоб пройшли переговори і коли в Стамбулі. Чому в Стамбул? А тому, що російська сторона хоче продемонструвати, що мають відновитися, нібито відновитися ці переговори, які нібито були перервані в Стамбулі. Але вони чомусь не згадують, що те, що вони називають стамбульськими домовленостями, а в Стамбулі не було домовленості, були лише пропозиції української сторони в березні 22-го року, які росіяни взяли на розгляд, погодились розглядати. А вони видають за стамбульські домовленості російський проєкт договору, який озвучив Путін. І це було 15 квітня. І цей так званий договір абсолютно неприйнятний був для нас, тому що він передбачав радикальне скорочення Збройних сил України, скорочення українських озброєнь, ну, фактично обезброювання України. Ну, там багато інших було неприйнятних для нас речей. Тому для нас це було неприйнятно. Да, а росіяни зараз хочуть до цього повернутися, вони хочуть фактично висунути нам черговий раз ультиматум. Для нас це неприйнятно. Склад дійсно бутафорський. Він свідчить про те, що Росія хоче імітувати переговори, вона хоче зірвати переговори, вона хоче от пред'явити нам ультиматум, і цього для них буде достатньо. І вони розуміють, що ми не погодимося, ми відмовимось від цих ультиматумів. І вони сподіваються теж на реакцію американської сторони. От в чому зараз парадокс ситуації? Переговори нібито між Росією і Україною, але і українська, і російська сторона хоче апелювати до США. Ми хочемо переконати американців, що росіяни не хочуть переговорів реальних, не хочуть припинення вогню, і треба посилювати тиск на Росію, в тому числі санкційний тиск. А росіяни хочуть іншої мети. Росіяни хочуть показати, що нібито Україна проти переговорів, і їх мета в тому, щоб Трамп взагалі відмовився від подальших переговорів.
Переговорів по завершенню війни. А от переговори між США і Росією продовжились. Ось в чому суть російської гри. Тому очікувати якогось результату від сьогоднішніх нібито переговорів не варто. І, до речі, українській стороні дуже важливо правильно визначити склад учасників. В жодному разі не може брати участі в цих переговорах президент Зеленський. Це не його рівень. Він не повинен. Це просто неможливо, щоб вести переговори з помічником Путіна. Да. А от для помічника Путіна треба, щоб з українського боку була людина або люди з відповідним статусом. Наприклад, заступник керівника офісу, навіть не Єрмак, і точно не Сибіга, не міністр закордонних справ, тому що там нема Лаврова, не міністр оборони, тому що теж нема російського міністра. Є заступники заступників. З нашого боку теж мають бути експерти такого ж рівня, такого ж статусу. В даному випадку статусний рівень, він має теж суттєве значення для характеристики переговорів. Але ми не можемо відмовитись від переговорів, тому що російська сторона може цим скористатися. Але і звинуватити нас, що нібито ми зриваємо переговори. От знов-таки це буде на американців розраховано. Але наша позиція чітка. Ми не будемо обговорювати оці російські вимоги. Наша позиція виключно пов'язана з тим, що спочатку домовленості про припинення вогню, потім переговори з усіх інших питань.
Ви сказали, що Путін не готовий до переговорів. А чому так трапилося? Людина, яка настояла на прямих переговорах, виявилася не готовою до них.
Ні, слухайте, він не настоював на прямих переговорах. Вони казали про переговори лише заради Трампа. Це була гра на Трампа. Це була демонстрація того, що нібито Росія готова до прямих переговорів. Ідея прямих переговорів зараз прийшла фактично від американців. Оце такий новий експеримент. Вони 2 місяці, навіть більше, намагалися вести паралельні переговори. Це теж був формат, який вони обрали. Окремо переговори з росіянами, окремо з нами. А потім намагалися знайти якісь компроміси. Не спрацювало. От зараз вирішили, давайте прямі переговори. Але ставлення до прямих переговорів теж наївне, от як у Віткоффа, що вони сядуть в одній кімнаті і швидко домовляться. А чого це він вирішив, що швидко домовляться, якщо позиції сторін прямо протилежні? Тому з боку Путіна не було прагнення до переговорів. Була імітація переговорів для Трампа. Путін хоче лише переговорів з Трампом. Він хоче лише переговорів між Росією і США. Йому не цікаво домовлятися про завершення війни в Україні. Це Трамп хоче завершення війни. Але от Трамп ще наївно вірить завдяки Віткоффу, там, Джей Ді Венсу, що нібито Путін хоче завершення війни. Поки у Трампа буде залишатися ця ілюзія, ну тоді от буде і нинішня ситуація. Але Абсолютно точно можна сказати, що Путін не хоче реальних переговорів. Тому він і сам не бере участь в цих переговорах, і фактично вони от імітують переговорний процес. Імітують лише для того, щоб показати саме Трампу, що нібито Росія не проти переговорів, вона готова домовлятися, і проблема не в них, а в українцях.
От, власне, зранку російські пропагандисти почали маніпулювати часом зустрічі, мовляв, все має відбутися о 10 ранку. Чи є це таким способом зірвати спроби, зірвати ці переговори, які, можливо, і не відбудуться?
Ні, ну переговори можуть відбутися. Ну, звичайно, якщо там будуть якісь теж неприйнятні речі для нас, то можуть і не відбутися. Все може бути зараз. Зараз я думаю, що сама можливість переговорів з Росією з'ясовується українською стороною з американцями. Тому що я ж кажу, весь цей спектакль заради американців, заради того, щоб справити враження на США. Але Трамп, от коли він так з певним розчаруванням відреагував на те, що Путіна не буде в Стамбулі, але в той же час зазначив, що, ну, мовляв, нічого страшного, да, ну він, як завжди, він не хоче визнавати себе програвшим. Да, але він сказав, що переговори потрібні. Що там є американські переговорники, да, там от є Марко Рубіо, є Уіткоф, Келлог. Тому я думаю, що тут відмовитись нам від переговорів, ну, фактично тоді росіяни отримують аргументи звинувачувати нас. Тому ми маємо узгодити подальші дії саме з американцями. Тому що вся гра заради американців. А от що буде далі, це буде залежати від того, як от саме США будуть реагувати на ті переговори, які відбудуться. Щодо рівня, то і от до часу переговорів. Розумієте, це все такі, я б сказав, дрібні шахрайські ігри. От просто для порівняння. Це приблизно те саме, як Путін на Великдень оголошував так зване перемир'я. Він його оголосив в 16:45, а саме нібито перемир'я мало бути з 18-ї години. Причому все це в односторонньому порядку. І це робилося для того, щоб спровокувати, що от Україна не дала відповіді, ми, мовляв, призначила, а Україна не дала відповіді. І точно також потім можна буде звинувачувати Україну в порушенні. Так що гра з часом – це теж улюблений стиль Путіна – спровокувати зрив, в даному випадку зрив переговорів. Зрозуміло, що українська сторона не може миттєво прибути до Стамбулу. А росіяни тягнули час. Вони визначили офіційний склад делегації лише вчора. Причому узгодження про дату, про час переговорів, не про дату, а про час переговорів не було. Воно має бути між сторонами переговорів, плюс сторона, яка приймає переговори. От як треба узгоджувати. А росіяни запустили відвертий фейк.
Це, ну, скажімо так, не мало дипломатичного значення. Це скоріше знов-таки було спрямовано на пропаганду і на те, щоб звинувачувати Україну, що нібито Україна проти переговорів. Ось в цьому сенс цієї гри. І склад переговорників вони оприлюднили так пізно для того, щоб Україна не могла визначити свій відповідний склад переговорників. Так що Росія робить там, де тільки можна, суцільні провокації. Ці провокації знов-таки спрямовані на те, щоб не домовлятися, а щоб звинувачувати українську сторону.
Пане Володимире, от ви сказали, що Трамп засмутився, що Путін не летить, але ж він теж сказав, що я не полетів, тому що я знав, що Путіна не буде. Але якщо Путін прилетить, то Трамп, в принципі, в п'ятницю може теж прибути до Стамбула. А чи прилетить дійсно Трамп? Чи може він зробити такий крок? Чи він теж не готовий до переговорів прямих?
Дивіться, ну слухайте, не буде вести Трамп переговорів. Це не про переговори. Трамп може прилетіти до Стамбула тільки в одному випадку. І це було теж зрозуміло з самого початку. Якщо в Стамбулі підписувався якийсь документ. Просто присутності Путіна теж було замало. Ну, теоретично, да, заради картинки, що от Трамп примушує Зеленського і Путіна до переговорів. От заради цієї картинки, да, він міг прилетіти. А так, от головне для підписання якогось документу. Я думаю, що про п'ятницю він про всяк випадок сказав. Нема жодних ознак того, що щось може відбутися в п'ятницю. Щодо заяв Трампа. Ну, він лукавить, я ж кажу, він завжди робить вигляд, що він завжди перемагає, він не програє. Але я нагадаю, він позавчора і навіть вчора казав, я готовий прилетіти до Стамбула. А зараз він каже, ну я ж не казав, що я прилечу до Стамбула. Як ти не казав? Ти казав саме це. І в цьому весь Трамп. Коли він вчора каже одне, сьогодні інше, сьогодні друге, завтра буде третє. На жаль, це Трамп. І тому от зараз після цих нібито переговорів в Стамбулі, ми ще не знаємо, відбудуться вони там, як відбудуться, але явно, що результату не буде. І от треба буде визначатися американцям, самому Трампу треба буде визначатися, що робити далі, як реагувати на таку позицію Росії. І на превеликий жаль, ми не знаємо, яка буде відповідь Трампа. Тому що від Трампа можна чекати всього, що завгодно. Можуть бути і санкції, посилення санкцій, а може бути чергова пауза. Знов Трамп буде думати, а чи справді Путін хоче миру? І раптом, якщо там Росія знов почне казати, ні, ми готові домовлятися, да, давайте там новий раунд переговорів, ну, знов Трамп може сказати, так, не будемо поспішати, треба провести ще один раунд переговорів. На жаль, такий варіант теж можливий. Але думаю, що європейські партнери України, які ну, заради цих переговорів відклали введення санкцій, ну, Європейський Союз вже заявив про 17-й пакет санкцій, але я думаю, що зараз от саме європейським партнерам, в першу чергу Макрону, Стармеру, треба виходити на Трампа і переконувати його, що треба тиснути на Путіна, потрібні більш рішучі дії, інакше оця ситуація маніпуляцій, імітації переговорів, вона буде продовжуватися і далі.
Дякую вам дуже, пане Володимире, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.